Привіт усім! І ласкаво просимо назад на канал. Сьогодні ми занурюємося у важливе питання. Як виглядає військовий баланс між Україною та Росією після більш ніж трьох років інтенсивного конфлікту? Станом на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року картина кардинально відрізняється від того, що ми бачили у дві тисячі двадцять другому році. Згадаймо початок. На старті повномасштабного вторгнення Росія мала величезну чисельну перевагу подекуди до десяти одного. Але сьогодні, завдяки масштабній західній військовій допомозі, власним зусиллям України з мобілізації та розвитку внутрішнього виробництва, цей розрив значно скоротився. Водночас Росія зазнала колосальних втрат. За даними Oryx, лише бронетехніки втрачено понад тринадцять тисяч одиниць. Це змусило їх витягувати з запасів техніку часів Холодної війни та покладатися на імпорт, наприклад, артилерійських снарядів. Дані, які ми використовуємо, взяті з відкритих джерел, від авторитетних організацій, таких як Статиста, Сі Ес Ай Ес та Королівський інститут об'єднаних служб Русі, оновлені станом на кінець дві тисячі двадцять п'ятого року. Пам'ятайте, це оцінки, адже офіційні цифри обидві сторони тримають у таємниці. Почнімо із сухопутних сил. На папері Росія зберігає значну перевагу – приблизно п'ять-шість одиниць бронетехніки на одну українську. Але це оманливо. За даними Сі Ес Ай Ес, втрати Росії в п'ять разів вищі, ніж у України. Їм важко досягти проривів зі застарілими танками Т шістдесят два та Т сімдесят два. Натомість Україна ефективно інтегрує західні танки, як от «Leopard» та «Абрамс», які забезпечують кращу точність і виживаність. На передовій, зокрема на Донбасі, реальне співвідношення ближче до трьох до одного, завдяки майстерному використанню розвідувальних дронів та артилерійських коректувальників. Авіація та П П О.
Росія має значну перевагу в повітрі – приблизно тринадцять літаків на один український. Однак ця перевага обмежена. Багатошарова система П П О України з такими комплексами, як «Петріот» та «Насамс», робить небо надзвичайно небезпечним для російських літаків. Саме тому Росія уникає масованих авіаударів, покладаючись на крилаті та балістичні ракети. Зміна ситуації – це F шістнадцять. З першими поставками дві тисячі двадцять четвертого року Україна починає розвивати власні наступальні можливості в повітрі, що може скоротити перевагу Росії до восьми десяти одного. Артилерія та дрони. Тут розрив мінімальний – приблизно одна ціла п'ять десятих одного. Росія веде війну на виснаження, виробляючи близько трьох мільйонів снарядів на рік, але Україна використовує свої постріли ефективніше. Завдяки високоточним боєприпасам, таким як «Екскалібур» та ракетам «HIMARS», вона досягає більшого ефекту з меншою кількістю снарядів. А ще є дрони. Зокрема, F P V-дрони вирівнюють шанси. За оцінками, дрони знищили понад дванадцять відсотків усієї російської бронетехніки. Флот. Чисельно Чорноморський флот Росії домінує, але на практиці він паралізований. Україна, країна практично без традиційного флоту, знищила або пошкодила понад двадцять два російські кораблі за допомогою інноваційних морських дронів та ракет «Нептун». Це змусило флот відступити з Севастополя. У плані контролю над узбережжям Чорноморя співвідношення ефективності фактично один до одного. Приголомшливе досягнення України. Логістика та бюджет. Оборонний бюджет Росії дві тисячі двадцять п'ятого року оцінюється в сто сорок два мільярди доларів, України – в сорок мільярдів, доповнених міжнародною допомогою. З дві тисячі двадцять другого року Україна отримала понад сто мільярдів доларів військової підтримки, що дає їй якісну перевагу, невидиму в сирих цифрах.
Хоча Росія має величезні запаси старої радянської техніки, санкції обмежують її модернізацію. Висновок. На папері Росія має перевагу три п'ять один в ключових категоріях, але на полі бою співвідношення ближче до двох до одного завдяки величезним втратам Росії, технологічній перевазі України та високому моральному духу її сил. Для тих, хто хоче бути в курсі останніх подій, рекомендую стежити за щоденними звітами Інституту вивчення війни I S W та детальним відстеженням втрат від Oryx. Дякуємо за перегляд цього аналізу. Якщо цей розбір був корисним, натисніть лайк, підпишіться на канал і увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити наші майбутні відео. До зустрічі у наступному випуску.